Привіт всім! <clears throat> Сьогодні я вам покажу топ-6 комедій 2016 року. Шосте місце "Йолопи-розбійники".
Привіт, мене звати Девід Гент. Я завжди відчував, що народжений для крутецьких пригод. Та якщо чесно, в мене не дуже виходило.
Ось і він, мужик твоєї мрії.
Ти нібито з нами двома одружуєшся. Зі мною та мамою.
А потім я зустрів Келлі Кемпбелл.
Що б ти зробив з мільйоном доларів?
Може, відкрив би власний бізнес, чи став мисливцем за головами.
Мило.
Може, відкрив депозит. А! Господи, в мене срака пече!
Девіде, дай я гляну. Здається, куля пройшла між твоїми сідницями.
Таке відчуття, що вона підрум'янила мої булочки рівно посередині.
Точно посередині.
Келлі сказала, ви всі працюєте в банку Луміс. Я думаю, це дає нам чудову можливість.
Ви хочете коцнути банк?
А що там його коцати? Закинув бабки в тачку.
Хто тут?
І їдеш собі.
На думку поліції, це одне з наймасштабніших пограбувань в історії.
17 мільйонів хапнули!
Зараз цей чоловік знаходиться у розшуку.
Ти глянь, він схожий на того українського Дзідзьо. Харизматичний, безбашений і зовсім непередбачуваний. Ніби Джеймс Бонд.
Доведеться нам Девіда зливати.
Так не можна, це неправильно.
Ну, то кого треба вбити?
О, тихо, не зараз, не при дітях.
Одного з них?
Ні.
Хлопці, до себе негайно.
Скоро побачимось. Стів Чемберс кинув мене як лоха.
Девіде?
Так, я тут, кицюнько моя, нічого не бійся. Китайські двері чи що?
Наступного разу рахуй до трьох.
Йолопи-розбійники.
Підбери цицьки. Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
П'яте місце "Божевільне весілля".
Родина Вернуї має чотирьох доньок на виданні. Як звати нареченого?
Шао П'єр Поль Лінг.
Трьох доньок на виданні.
Рашид Абдул Мухаммед Бен Асем.
Двох доньок на виданні.
Давід Моріс і Ісак Бенішу.
Усі посміхніться. Двоє не всміхаються. Не рухайтесь. Низка поганих весіль.
Давай запросимо їх на Різдво.
Що, Різдво з твоїми батьками?
Уникайте чутливих тем про Ізраїль, Далай-Ламу, Паранджі.
З Джекі Чаном і Арафатом?
З Каддафі та Нетаньяху? Що з Брюсом Лі та Вуді Алленом?
Ні слова про футбольну команду Франції.
Фільм Філіпа де Шеврона.
Просто ігноруй кліше про євреїв. Якщо хтось порівняє іммігрантів зі злочинцями, нічого не кажи.
А що, як вони зачіпатимуть китайців?
Просто всміхайся.
Я вдаватиму китайця. Диви, як заходиться.
Бісів сраколис. Крістіан Клав'є, Шанталь Лобі, Арі Абітан, Меді Садун та інші.
Можливо, ваша молодша донька вийде заміж за католика.
Ми одружуємося. Він католик? Так.
Не можемо дочекатися. Спізнюється на 10 хвилин. Точно не китаєць. Хто це, швейцар?
Це Чарльз.
Три іноземці і нігер. Ваші старі вибухнуть.
Французи підлі й тупі. Почую хоч одну расистську репліку, я їх перекину. Ясно?
Їх тут 400, а президент Уганди не може оплатити.
Тату, хоч раз не кип'ятися, я що, дядько з Uncle Ben's?
Божевільне весілля.
У нас будуть красиві онуки метиси. Господи, чим же ми таке заслужили, Клод? Ми в непроглядній пітьмі.
Сам не знаю.
Четверте місце "Хтивий дідусь".
Навіщо тобі їхати у Флориду одразу ж після похорону?
Ми з бабусею щороку туди їздили.
Часу зовсім не залишається. У п'ятницю вже репетиція весілля. Я просто божеволію.
Я бачу.
Можеш поїхати на моїй машині? Мені потрібно твоє вино забрати.
Сідаймо у цей твій бутон на колесах і валимо звідси.
Привіт! Ми їдемо в Дейтону. Може, складете нам компанію? У дірочку та чіпок пограємо.
О Боже. Ми не їдемо в Дейтону. Ти знущаєшся! Бабусю лише вчора поховали.
Вона мені перед смертю заповіла, щоб я собі кого-небудь знайшов.
Дідусю, подавай.
Він назвав тебе дідусем?
Що за...
Зроби ласку, принеси її мені.
У січні.
Ти навесні сюди їздив?
Ні.
Щоб ти знав, у однієї з трьох герпес, навіть якщо його не видно.
Ой, зі мною таке вперше.
Справді, а зі мною часто буває.
Ця подорож з дідусем
Дейтона Біч!
Ви в Дейтона Біч?
Ми тут проїздом.
Джейсон!
Вона не для тебе. Одружишся з нею, все життя будеш як зомбі. Як на мене, це наш останній шанс.
Буде брудною.
Гуляємо до зальоту! Хутко всі на підлогу!
Оце крек.
Я курив крек?
Звісно, та чимало.
Я курив крек!
Де Ніро. Ефрон.
Я дуже вдячний, що ти поїхав зі мною.
Ти що, голий?
Ага, так спати корисно.
О, Боже!
Третє місце "Освідчення".
Ні, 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 ні.
Це Ендрю. Він дуже запізнився.
Ризикуєш.
О, що?
Доброго ранку, містер.
Маргарет бос Ендрю.
Попрацюємо на вихідні. Це не проблема.
Ні, моїй бабусі буде 90, тому я лечу додому і не страшно, не лечу.
Ваші рідні?
Так.
Радять звільнитись.
Майже щодня. Офіс Маргарет Ейт.
У Маргарет проблема.
Знову підвищити зарплатню?
Вам відмовляють у візі, ще й депортують.
Депортують? Я ж не іммігрантка там якась. Я з Канади.
Депортованих не беруть в американські компанії.
Маргарет, ви можете якось це вирішити?
Вибачте, будь ласка, а...
Ендрю її вирішення.
Я розумію вашу стурбованість, але в мене є новина. Ми одружуємося.
Хто з ким?
Ти я твоя наречена. Так.
Ми Одружуємось.
одружуємось. Так, любов переповнює. То я працюю?
Розпишіться, і проблему буде знято.
Я не буду одружуватись.
Не хочете? Тоді я викину вас на вулицю.
Ви вже розповіли батькам про своє таємне кохання?
Ми їдемо до них у гості.
Ой, де це?
Аляска.
Аляска. А де кімната Ендрю? Так лягайте разом тут. Пообнімаємось. так,
Ми дуже обнімаємось.
Сніданок для щасливої пари. О, Господи, що це?
Вибачте.
Що це я?
Це ранкове.
Як ти можеш бути з тією, що отруїла тобі життя?
Мила.
Милий.
Освідчення бувають різні.
Так одружитесь у нас завтра.
Поцілуйтесь!
Давай тільки швидко.
І в горі, і в радості.
Цілуй її в засос.
Сандра Буллок.
Я хто?
Райан Рейнолдс.
О,
О, Господи!
Та ти ж голий!
Але ж мокра!
Освідчення.
Вона це місцями звисає.
Я завжди була грудаста. Ой, ніби голка в сіні. Ось вони де.
Так, це вони. Це.
Дивіться в кінотеатрах.
Друге місце "Канікули".
Велі Ворлд, ми їдемо!
Дивись, хто приїхав.
Привіт, тату.
Доброго ранку.
Наша сім'я заснула. Прокидайтесь, народ. Ми їдемо у Велі Ворлд.
Що?
Це просто лайно собаче.
Моя поїздка у Велі Ворлд – це найкращі мої спогади.
Ти хочеш повторити те, що було 30 років тому?
Це зовсім інше.
Я ніколи не чув про цю твою поїздку.
Не має значення. Нова відпустка – це окрема сторінка. Ясно?
Це ви, Грізволди?
Так. Я готовий відповісти на будь-які запитання.
Що таке рімінг?
Мабуть, рімінг – це коли цілуєш когось закритим ротом.
Точно?
Складаєш губи трубочкою. Ти ще малий, татко зробить тобі рімінг. Ця поїздка нам конче потрібна.
У мене в кабінці дірка.
То це чудово, поздоровляю.
Раз.
М?
Ні.
Добре, в дорогу.
Не знаю, чому ти вирішив сюди повернутися.
Там гарячі джерела.
Як красиво.
Пропоную назвати джерела Грізволда.
У грязях є мінерали, що виводять токсини з усього тіла.
Не схоже на термальні води.
Я дротик знайшов.
Ти сказився?
Вилазьте із джерел Грізволда!
Вітаю вас!
Зайшов спитати, може, вам щось треба? Пульт від телека. Зараз покажу. Вкил, викил.
Дякую, що показали.
Так. Добре.
Він прийшов показати свої кубики преса? Послухаймо музику.
І перше місце Ледібос.
Моє ім'я Мішель Дарнел, і я найбагатша жінка Америки. Наскільки я багата? Я хотіла прилетіти на золотому феніксі, і я це зробила!
Я веду всі ваші справи і дитину виховую сама. Я заслужила надбавку.
У вас є дитина? Так. Ви завагітніли природно?
Так.
А я думала, ви чоловіків не збуджуєте.
Я взагалі не уявляв, яка вона гола.
Вас заарештовано за незаконні операції.
Мішель, не опирайтесь!
Мерзотники!
Ви банкрут, усі ваші рахунки заморожені.
Клер, знайди нового юриста.
У тебе грошей немає, курка фарбована!
Мам, якщо їй нема куди йти, нехай лишається у нас.
О, цікаво. Ліжко, диван.
Обережно, він у нас з характером.
Усе нормально. Здається, я розтрощила собі куприк.
Мішель, досить вилежуватись. Відвези Рейчел на зліт кульбабок.
Наша група зібрала 189 тисяч доларів.
Ніфіга собі.
Протестую! Злочинцям не місце на наших зборах.
Якщо ти не відчепишся від мене, я запхну тобі в дупу цілу коробку шоколадних цукерок.
Що це тут таке?
План мого повернення. Ми збудуємо імперію печива і навчимо цих дівчат вести бізнес. Потрібні завзяті працівники. Давай до нас, бойові дівчата в ціні.
Щось мені страшно.
Це просто передоз кави. О, знаєш що? Я, певно, переплутала їх. У моїй кілька крапель бурбону. Крістал, що ми кажемо, коли клієнт не хоче купувати? Купуй печиво, бо відірву голову.
Не кажи цього, Крістал. Ось де вони печиво продають. Стерво.
Вся партія згоріла. Вау, цей светрик каже, я невдаха.
У мене побачення, а ти вбиваєш мою самооцінку. Не треба.
А знаєш, що кажуть ці сумні вушка спаніеля? Клер, підтягни нас вище талії.
У моїх персиків голос не такий.
Не защипни нас у своїх штанях. Так, подивимось. О, Клер, я наче доярка.